Привіт, це Андрій П'ятов. Знову я у вас в гостях і знову буду відповідати на запитання. Ну, я прихильник марки Mercedes, але б я ніколи не купив собі Гелендваген. Не дуже я полюбляю таку машину. А можна тут казати? <laughs> Був один час, е, я триста дев'ятнадцять на Nissan G T R. Це було на спеціальному треку. Я ж казав, я такий не люблю великі машини габаритні. Мені Volvo більш імпонує. Так, я іноді їжджу, коли затори і мені потрібно швидко добратись. Ставлю машину, йду на метро, знаю, вісім гривень. Так, футболісти завжди забобонні, завжди буци вдягав з лівої ноги, першу ліву ногу. Ну, це нормально. Є люди, котрі там допомагають своїми хейтами, тебе роблять кращими. Ну, коли був молодий, то зазвичай хотілося відреагувати, це все сприймав дуже близько, але з часом зрозумів, що треба бути розумнішим.